До цієї теми доречним буде такий вступ. Григорій Омельченко, нещодавно розповідаючи про свою першу зустріч із Путіним, а сталося це ще в 90-х у кабінеті Собчака, зауважив, що в своєму житті не зустрічав він жодної іншої людини, яка б мала такий вираз очей. За його словами, в очах Путіна він побачив абсолютну порожнечу. Очі – це завжди дзеркало людської душі, її стану. А тут, за словами Григорія Омельченка, ніякої душі немає, а замість душі порожня безодня. Абсолютна більшість українців звикли судити про зовнішність Путіна за фотосвітлинами його численних двійників, яким москалі давно вже дали прізвиська Говорун, Удмурт, Кучма, Банкетний, Синяк. А особливо за зовнішністю ось такого двійника, якого москалі називають дипломатом. На відміну від багатьох інших, він добре володіє собою та усміхається частіше. І саме цей так званий дипломат нещодавно зустрічався з Трампом на Алясці, де він запам'ятався американцям пришелепкуватою мімікою. У кожного з цих двійників є індивідуальні риси, як у виразі обличчя, так і в рухах. Проте в жодного із них ми не бачимо порожнечі в очах. Але у того справжнього Путіна, яким його бачимо на більш ранніх світлинах, вираз очей і навіть у певній мірі вираз обличчя завжди однакові. І головна риса цього виразу – це демонічна порожнеча, характерна для нього ще із юних років. Для тих, хто не розуміється на читанні людського духу за обличчям, за виразом обличчя, і те, що я зараз кажу, та навіть те, що сказав на цю тему Григорій Омельченко, здаватиметься конспірологічною версією, тобто версією бездоказовою. Але зараз я наведу вам докази, що справді Нострадамус в одному зі своїх катренів описав Путіна як втілення князя демонів. Причому він точно вказав дату, і неможливо сумніватися в тому, що справді мова йде про Путіна. Йдеться про ось це, як ви його бачите в оригіналі, 72-й катрен 10-ї центурії, стосовно інтерпретації якого в літературі різних країн існують принаймні дві абсолютно несумісні між собою думки.
Спочатку я прочитаю цей катрен у перекладі, а потім про ці дві думки дещо розповім. Отож, цитую. Року 1999-го, сьомого місяця, із неба зійде великий король жаху, підніме він великого короля Ангол Мойс, до і після його щастя залежатиме від Марса. Отож французькі знавці творів Нострадамуса та інтерпретатори його творів у своїх книгах пишуть, що це пророцтво, мовляв, не виповнилося. При цьому одні з них вважають, що великий король жаху, про якого тут йдеться в другому рядку, це якийсь астероїд, що, мовляв, мав впасти на землю, але чомусь не впав і навіть не наблизився до землі. А на думку інших, великий король жаху – це антихрист, який мав привести до королівської влади принца Ангулемського. Адже слово Анголмойс вони вважають перекрученим словом Ангулем, яке у французькій мові пишеться такими літерами Ангоулеме. І якщо слова ангол та ангоул сумісні, то погодьтеся, що між композитами Мойс і Леме існує велика різниця. Та й сама версія, що антихрист, мовляв, приведе до влади якогось іншого короля, окрім себе самого, це нісенітниця, що не в'яжеться геть зі всіма численними пророцтвами про антихриста, який, між іншим, ніяк не може зійти з неба, а лише вийти із пекла. Якщо ж будемо брати до уваги інтерпретації цього катрена, які публікувалися за межами Франції, то більшість інтерпретаторів погоджуються між собою в тому, що король жаху – це повне сонячне затемнення, яке відбулося разом із парадом планет 11 серпня 1999 року. Парад планет завжди, як кажуть астрологи, вказує на докорінну зміну влади, і Нострадамус про це, очевидно, знав. А позаяк за життя Нострадамуса ще не існувало григоріанського календаря, а за юліанським календарем 11 серпня відповідає 29 липня, то й випливає висновок, що Нострадамус мав говорити про це сонячне затемнення як про таке, що відбудеться у сьомому місяці, тобто в липні.
Нострадамус був астрологом, і тому він знав, як і інші астрологи, що вплив сонячного затемнення розпочинається за 2 тижні до його миті та продовжується ще 2 тижні після самого затемнення. Отож дата 9 серпня, тобто за 2 дні до цього сонячного затемнення, входить у діапазон посиленої дії даного затемнення. І як це відомо із офіційних джерел, саме 9 серпня 1999 року у своєму телезверненні ввечері Борис Єльцин назвав Путіна своїм наступником. А перед цим цього ж таки дня Путін отримав посаду першого заступника та виконавця обов'язків керівника уряду. Ви можете запитати, а яким чином на це вплинуло сонячне затемнення? А може, це парад планет так вплинув? А вплинуло таким чином, що 7 серпня, за 2 дні до описаної події, розпочалася Друга Чеченська війна у вигляді рейду Шаміля Басаєва у Дагестан, що супроводжувався проголошенням Ісламської держави Дагестан. Виснажений алкоголізмом та психологічно втомлений кривавим досвідом Першої чеченської війни, Борис Єльцин уже не мав ані фізичної сили, ані бажання вирішувати цю нову проблему. Отож він волів передати владу Путіну, переклавши на нього усю відповідальність, а пізніше за це жалкував. А тепер пригадайте останній рядок 72-го катрену. До і після його щастя залежатиме від Марса. Марс в астрології – це планета війни, війни та військової справи. Як бачимо, Путін, який був на той час директором ФСБ, прийшов до влади завдяки тому, що в Дагестані виникла війна. Та й після цього він був обраний президентом Ерефії завдяки тому, що москальський електорат оцінив його жорстокість під час облоги Грозного, позаяк москальське військо приблизно за один місяць перетворило місто на щось подібне до Маріуполя 2022 року. Одним словом, у 72-му катрені Нострадамус дуже точно в загальних деталях описав прихід Путіна до влади, акцентуючи увагу не лише на даті, але й на обставинах, які цьому сприяли.
І ці речі не підлягають сумніву, але жоден інтерпретатор не зміг пояснити, що означає те ім'я, яке дає Путіну Нострадамус, адже такого імені ніколи не існувало, ані самого такого слова, принаймні станом на 1555 рік, коли були видані центурії Нострадамуса. Зараз же це ім'я, запозичене в провидця, використовують творці комп'ютерних ігор. Кожному зрозуміло, що Путін – це зовсім не принц Ангулемський, і виповнення цього пророцтва на його біографії остаточно добило версію французів. Отож нам залишається з'ясувати, що власне означає це ім'я Ангулмойс. Поза жодним сумнівом, слово Анголмойс є словом складним. Другий композит «мойс» у французькій мові означає місяць у значенні відрізок часу, який приблизно відповідає синодичному періоду місяця. А для позначення місяця як супутника Землі сучасні французи використовують запозичену із латини лексему «луне», адже в римлян богиня місяця мала ім'я Луна. Але тут слід мати на увазі, що в добу Нострадамуса паралельно французи все ще вживали слово «мойс» для позначення не тільки місячного періоду часу, але також тоді, коли говорили про місячне світло та вигляд самого місяця у небі. Тобто у їхній мові слово «мойс» використовувалося так само, як в англійській слово «moon», яке пишеться як «moon». Тепер нам слід з'ясувати, що означає перший композит цього умовного імені Ангул. Таким словом в угорській та польській мовах називаються англійці. Але Нострадамус не знав цих мов, ні польської, ні угорської. Відмінно знав він єврейську, латину, французьку та окситанську мови. Остання ще у його добу залишалася основною мовою місцевого населення на півдні Франції, де й жив Нострадамус. І також, очевидно, був він у значній мірі ознайомленим із іспанською та італійською лексиками. Але у всіх цих мовах не існує такого слова «ангел». Зате в окситанській мові, як бачите на скріні, існує слово «ангел» у значенні «ангел».
Також слід пам'ятати, що деякі власні назви Нострадамус у своїх катренах писав у зворотному порядку, з кінця до початку слова. Якщо цей композит прочитати навпаки, то виходить слово «логна», яке з перелічених мов знаходимо тільки в італійській, де воно має значення «колода». Це слово прийшло в італійську, очевидно, із етруської мови, позаяк воно поширене в Тоскані. Тосканці, серед іншого, вживають його як жаргонне, замість слова «невіглас». В українській мові найближчий відповідник – це слово «пеньок», тобто йдеться про людину із низьким рівнем інтелекту. Якщо довіряти блогеру Юрію Швецю, який знав Путіна особисто, то саме такий рівень інтелекту властивий для Путіна. Проте основним тут є слово «ангел», слово в прямому порядку його прочитання, тобто у значенні «ангел». Очевидно, одну літеру у цьому слові «ангел» Нострадамус поміняв для того, щоб це слово можна було читати і в зворотному порядку, і таким чином ні в кого не залишилося сумніву у тому, що цей ангел є просто колодою за своїм інтелектом. А другий композит даного слова «мойс» вказує на те, що цей ангел є місячним. Як відомо, в західноєвропейській середньовічній демонології покровителькою чаклунства, відьомства, а водночас місячною богинею вважається давньогрецька Геката. Про це, наприклад, ми дізнаємося із трагедії Шекспіра «Макбет». І роги на голові Гекати, як бачимо, це іноді роги великої рогатої худоби, саме тому, що вони нагадують місячний серп. У давньоруському язичництві такі бичачі роги приписувалися Велесу або Волосу, якого називали богом Туром. Волос також вважався не лише покровителем худоби, але й богом місяця, і аналог Волоса існував також у аморейсько-сирійській релігії, яка у давні часи періодично проникала в середовище євреїв. Принаймні, довідкові видання пишуть, що в Месопотамії та Сирії існував культ такого місячного божества, як Анамелех, про що згадано в Біблії. Євреї його пізніше називали Веліалом, який у сувоях Мертвого моря описаний як князь темряви, покровитель єгипетських чаклунів, розпусти та зажерливости. На загальну думку, Путіну все це є властивим.
У середньовічній демонології Веліала названо Асмодеєм, і він тут має приблизно такі ж функції. Іноді його зображували з трьома головами, перша з яких – голова бика, або ж зображують із рогами бика, які нагадують собою місячний серп. А тепер пригадаймо, що всі демони – це колишні ангели, які пішли вслід за сатаною. І також пригадаймо, що написано в 95-му псалмі, у 5-му вірші, де читаємо таке: «Усі боги народів – демони, а Господь – небес Творець». Звичайно, тут можна дискутувати із таким ототожненням, але слід мати на увазі, що підземні боги – це справді демони, і демони високого рангу, позаяк звичайних бісів імена невідомі. Таким чином, Нострадамус, знання якого про всі ці речі були досить глибокими, адже він знав і європейську, і єврейську традиції. Отож Нострадамус стверджує, що той великий король, який прийде до влади у сьомому місяці 1999 року, прийде завдяки війні, це втілений князь демонів Асмодей, який проте буде людиною низького рівня інтелекту, колодою. Здавалось би, це суперечність, оскільки ангели розумніші за людей. Відповідно, і демони є розумнішими за людей, особливо демони високого рангу. Але тут слід мати на увазі, що не вся нечиста сила є високоінтелектуальною, а також мати на увазі й те, що у втіленого демона його демонські можливості зменшуються у багато разів. Тобто від них практично не залишається нічого особливого, окрім характеру, демонського характеру. Навіть сам антихрист, який буде і вже є втіленням самого сатани, він не володітиме жодними надприродними здібностями, але володітиме лише знанням магії, яку уже, очевидно, вивчає досить ретельно. Отож, якщо взяти до уваги усі ці світлини справжнього Путіна та уважно придивитися до його очей, до його погляду, у якому справді віддзеркалюється щось демонське, бісівське, а також узяти до уваги свідчення Григорія Омельченка про його враження від спілкування зі справжнім Путіним, І головне взяти до уваги це пророцтво Нострадамуса, записане у 72-му катрені 10-ї центурії, то випливає висновок, що Путін таки є втіленням князя демонів Асмодея, якого євреї називали Веліалом або Веліаром, князя темряви, пов'язаного із місяцем. Недаремно наші предки так боялися місячного світла, вважаючи, що не можна, аби воно світило на дитину. А тепер пригадаємо слова Божої Матері із третьої Фатімської таємниці, які переказав колишній працівник Ватикану Малахія Мартін, і які я не раз цитував у різних випусках. Порятунок прийде зі Сходу, з України, і Росія відіграє важливу роль Божої кари у цьому сценарії. І також пригадаймо образ жінки із книги Откровення, жінки, зодягнутої в сонце, і місяць під ногами її. Ця жінка – це Україна, а місяць тут є символом втіленого князя демонів Асмодея, якого ми знаємо під прізвищем Путін. У сувоях Мертвого моря наведена пророцька розповідь про війну синів світла із синами пітьми, яких очолюватиме Веліал. А позаяк перемога світового добра над світовим злом прийде за молитвами Діви Марії та за допомогою Діви Марії, то її зображення містять не тільки місяць під ногами Богоматері, який уособлює Путіна Асмодея, але й гадюку, яка уособлює сатану, що втілиться на землі у вигляді антихриста. І навіть ті хрести на банях церков, під якими знаходиться серп місяця, вони символізують таку перемогу світового добра над світовим злом.